Як правильно вибрати категорію та ключові слова для оголошень? Давайте це з вами розберемо. І так, це дуже-дуже-дуже просто, на мій погляд, тому що, наприклад, як вибрати категорію? Ви коли розміщаєте на платформу OLX оголошення, якщо ви вказуєте ключові слова ніші, то вам OLX підтягує категорії автоматично. Но бувають ісключення, коли OLX це не робить, тому що запрос не ключовий, він не розуміє, куди йому притулити це оголошення. Ось. Тому вам треба, по-перше, розібратись, яка це буде підкатегорія, розібратися всіми підкатегоріями, які є на платформі, і в якій буде більшість трафіку. Ось, щоб це вам зробити, вам треба проаналізувати конкурентів, ось, зробити такий міні-консалт, або звернутися до спеціалістів, щоб вони зробили вам міні-консалт, щоб типу передали вам інформацію, як краще розміститись на той чи іншій платформі. Ось, та типу підкатегорії. І таким чином ви зрозумієте, що краще, а що ні. І це буде рентабельно, чим ви просто опублікуєте там 2-3 оголошення, і вони будуть десь там на платформі, і може бути десь там колись буде у вас клієнт. Ось так це не працює. Це система, яку треба масштабувати або взагалі не робити. Ось, якщо ви хочете на OLX зайти з одним, два, три оголошення, то лучше, ну, типу, <laughs> не робіть це. Ось, тому що результат, може бути, десь буде, але він буде довгий. Ось. І, типу, ну, ви скажете, що це платформа не працює, і все. Ось, так це не робіть. Якщо ви хочете зайти і протестувати, вам треба, ну, хоча б там 25 оголошень під ключ робити, щоб протестувати, є там трафік або нема. І це робити не за місяць, а хоча б за 3. Ось. Тому якось так. Тому, якщо вам треба OLX під ключ, пишіть.